Кращі з найкращих. Днями командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський особисто нагородив відомчими відзнаками та державними нагородами 76 найкращих бійців 413-го окремого батальйону безпілотних систем «Рейд», які нещадно нищать ворога на Донецькому та Курському напрямках.
Пишаюся кожним із вас. Дякую кожному з вас, що ви сьогодні в цьому строю. І за те, що в стилі батальйона, в стилі рейду, не просто вбиваєте, а вбиваєте зі своїм стилем. Так, якби вбиваєте з тією натхненністю, яка притаманна особливості вам. От. Я дякую за ваш чоловічий, жіночий, так, якби взагалі, якби вибір в тому, що ви в силах, в тому, що ви на війні, в тому, що ви захищаєте нашу рідну неньку.
Також у рамках урочистого заходу командувач Сил безпілотних систем присвоїв окремим бійцям та командиру батальйона чергові військові звання.
Ми безпілотні системи, ми знищуємо ворога технологіями, і тому кожна ланка нашої служби робить свій вклад в те, аби земля була очищена, а ворог був знищений.
Солдати, сержанти та офіцери отримали нагрудні знаки головнокомандувача Збройних сил України та відзнаки Міністерства оборони України. Крім того, було нагороджено і тих, хто допомагає в порятунку цивільних та військових після терористичних атак ворога, організовує ідентифікацію цілей, логістику, навчання та розробку інноваційних засобів, які сьогодні так важливі на фронті. Саме за видатні технічні досягнення в рамках заходу і було нагороджено бійця 413-го окремого батальйону безпілотних систем «Рейд» Монтану.
Це в першу чергу порятунок тієї програми, яка була надана союзниками. В той час вона була абсолютно недосконала, при тому, що могла відігравати значну роль в ураженні стратегічних цілей противника, але вона потребувала такого допилювання, суттєвих покращень, і вона, в принципі, ми батальйон безпілотних систем, вона не летіла, на жаль. Вдалося зробити так, щоб вона полетіла і доволі швидко почала вражати цілі на стратегічній глибині, наносячи непоправну шкоду логістичним хабам противника та пунктам їх управління.
Чимало бійців було нагороджено за героїчність виконання операцій на Курському напрямку.
Мабуть, з крайніх операцій це те, коли ворог йшов, було 5 одиниць техніки. От, те, що ми вже побачили, і до нас вже хлопці ще встигли знищити 3 одиниці, тобто взагалом попередньо було 8, і ці 5 одиниць впродовж штурму за допомогою в основному безпілотників були зупинені. Ну, тобто і піхота вже залишилась без техніки, тобто і її вже якби інші спецпідрозділи теж зупинили.
Лишається пріоритетним для бійців рейду, звісно, і Донецький напрямок.
У нас там рекордні відстані враження FPV, більше 30 кілометрів були кілька вражень. Хлопці стикаються з тим, що доводиться ближче підходити до лінії бойового зіткнення для того, щоб проводити більш далекі ураження, постійна дія засобів радіоелектронної боротьби противника, постійна небезпека від близькості до лінії бойового зіткнення, прориви. Нещодавно у одній з суміжних бригад був прорив на позиції бронегрупи противника, який вдалося відбити силами хлопців. У нас зараз йде пошук пріоритетних цілей, пошук і знищення логістичних маршрутів наших ворогів. І, зокрема, дуже успішні були враження навіть всередині приміщень. Знайшли у ангарі БМП противника і прямо в ангар залетіли на відстані 28 кілометрів, вразили ціль.
За кожним героїчним вчинком та успішним виконанням бойових задач стоїть ефективне командування та особиста мотивація бійців.
Ми багато забирали людей, хто були поранені, ДШВ, піхота, сили спеціальних операцій. І ці люди виконують задачі тоді, коли треба. У нас було декілька разів, що саме наші групи, коли інші підрозділи відмовлялися або не могли, наші хлопці спромагалися виконувати завдання. Крім того, ми велику дуже увагу приділяємо не просто застосуванню засобів, а так як ми сили безпілотних систем, ми знаємо нашу відповідальність перед підрозділом, який ми підтримуємо, тому що ми засіб підтримки, ми, як умовно кажучи, як артилерія, ми підтримуємо піхоту, підтримуємо десантників. І ми активно працюємо, залучаємо командування, залучаємо волонтерів, залучаємо бізнес для того, аби вдосконалювати засоби ураження, дрони. Тобто наш є інженерно-саперний взвод, проводить розробку бойових частин для дронів. І наша майстерня дронів, по суті, є лабораторія розробок, інновацій. Ми працюємо вдосконаленням і українських засобів, і засобів партнерів.
Знімальна команда Дніпро оперативного приєднується до привітань і дякує кожному бійцю рейда за захист та героїчне виконання бойових завдань. Чекаємо на наступні зустрічі та віримо у майбутню перемогу.